Привіт усім! У цьому відео давайте ми поговоримо про додавання множення числових нерівностей, як оцінювати значення виразів і, як я казав в попередньому відео, будемо розв'язувати завдання із посібника. Так от, виявляється, що над числовими нерівностями можна виконувати деякі дії. Наприклад, це перша дія – це додавання числових нерівностей. В чому вона полягає? Ну, а існують такі властивості, що якщо А більше Б, С більше Д, то А плюс С більше за Б плюс Д. Тобто, коли ми ліві частини додаємо, праві частини додаємо цих нерівностей, то нерівність виходить правильна, теж правильна. Значить, от це перша нерівність. Додавання. Це нерівність про додавання. Ну, ще раз наголошую, що це властивості, це значить теореми, вони доводяться. Ось. Але я тільки показую формулювання теореми і як застосовується вона. Наприклад, 18 більше мінус одинички, а 16 більше за 15, наприклад. Значить, давайте ми додамо їх. Як додаємо? Ліві частинки до лівої, права частинка до правої цієї нерівності. Значить, 18 плюс 16, то буде що? 34, да? А мінус 1 плюс 15, то буде що? 14, мабуть. Зрозуміло, що 34 більше за 14. Ось так формулюється властивість про додавання числових нерівностей. Тепер далі дивіться. Щодо множення числових нерівностей. Значить, якщо А більше Б, так, далі С більше Д, і ці числа А, Б, С і Д обов'язково мають бути додатніми. Значить, А, Б, С і Д більші нуля. То справедливо таке правило, що АС буде більшим за BD. Тобто ми перемножаємо відповідні частини, і нерівність буде така сама. Нерівність не змінюється. Наприклад, ну так елементарно. Наприклад, от 18 більше 2. Да? 18 більше 2. А 4 більше 3. То як перемножаємо ці дві нерівності? Ліву частину на ліву, праву частину на праву. Значить, 18 на 4. 18 на 4, скільки там буде? 72. Да? А 3 на 2 буде 6. Зрозуміло, що 72 більше, ніж 36, ніж 6. Так? Значить, от як використовується ця властивість. Відповідно, з цієї властивості виходить досить хороший наслідок. Корисний наслідок. Да? Значить, в чому він полягає? Якщо А більше Б, причому А і Б додатні, значить вони мають бути додатніми, більшими нуля, то А в степені n, А в степені n більше на B в степені n. Тобто при піднесенні до того самого степеня нерівність буде та сама, нерівність ця зберігається. Ну, наприклад, от елементарно, як довести, хоча б це, як довести? Наприклад, ми записуємо ряд нерівностей А більше Б, знов А більше Б, знов так само А більше Б. Багато цих нерівностей таких записуємо, А більше Б. Да? А потім що? Згідно цієї властивості про множення, оцієї властивості про множення, так? Значить, як ми можемо записати? А на А на А множимо, ліві частини множимо і праві частини множимо. Нехай їх n кількість, от. Нехай цих множників буде n кількість. Да? Значить, як буде? А в степені n більше за b в степені n. От ми і довели цей наслідок. Ну, наприклад, беремо 5, 5 більше, там, наприклад, 2, да? То тоді 5 в квадраті Мабуть, більше за 2 в квадраті, правда? Бо тут 25, а тут 4. Значить, 25 більше 4. От такі основні властивості, тобто додавання і множення, як відбувається числових нерівностей. До речі, ну, для нестрогих нерівностей, наприклад, тут буде стояти більше рівне, тут більше рівне, значить так само, все так само буде, більше рівне, тут так само буде більше рівне. Ця частинка більше рівна від цієї частинки. Все так само, як і для строгих нерівностей. А тепер давайте розглянемо, що означає оцінити значення виразу. Що це означає? Для цього зробимо наступне. Я побудую рівносторонній трикутник. Ось у нас рівносторонній трикутник. Ну, сторона в нього нехай буде А. Позначимо сторону через А. Виміряв я цю сторону, так? І вона виявилася, ну, вимірювання не точні, да? Значить, вона виявилася більшою за 3,5 см, а меншою за, наприклад, 3,8 см. О. А нам треба оцінити, а в яких межах буде лежати периметр. Якщо сторона лежить в цих межах, да? Значить периметр. Нам треба оцінити значення периметру. Ну, а периметр рівностороннього трикутника, то це що буде? 3а множимо на 3 сторону. Да? Так от давайте оцінимо давайте вираз 3а, тобто периметр. Що ми для цього робимо? А ми для цього таким чином поступаємо. Беремо ліву межу, множимо на 3. Ось цю ліву межу множимо на 3 і праву межу теж множимо на 3. Значить, що в нас буде? 3,5 см помножити на 3. А з цієї сторони 3,8 см множимо на 3. Ну, множимо, що в нас виходить? 10,5, да? Тут буде 10,5 см. Значить, 3а буде більше за 3,5, 10,5 см, але менше. Перемножаємо тут. То що в нас виходить? 11,4 см. І так, що ми зробили? А ми оцінили периметр цього трикутника. Тобто в яких межах лежить значення периметра цього трикутника. То, який висновок? Що значить оцінити значення виразу? Це значить оцінити межі значень цього виразу, якщо відомі межі значень величин, що входять до нього. Значить, периметр ми оцінили межі вимірювання цього периметра. Чому? А в нас відомо значення сторони цього трикутника. Значить, ми оцінили значення периметра для цього трикутника, в яких межах лежить периметр.
цього трикутника. Наприклад, от ще візьмемо. У нас є А більше мінус 4, а менше 3. Нам треба оцінити значення виразу 2а. Що робимо? Ліву частину множимо на 2 і праву частину множимо на 2. Значить, мінус 4 на 2 буде мінус 8, а 3 множимо на 2 – 6. Значить, вираз 2а буде більше за мінус 8, а менше за 6. Ми оцінили значення цього виразу. Наприклад, а плюс 3 оцінимо. Що робимо? Ми додаємо 3. Значить, до лівої додаємо 3 і до правої межі додаємо 3. Мінус 8 плюс 3 буде скільки? Мінус 5. Да? Значить, а плюс 3 буде більше за мінус 5. А 6 додати 3 буде 9. Значить, але значення цього виразу буде меншим від 9. Ось ми оцінили значення цього виразу. Тепер оцінити значення виразу мінус 2а. Мінус 2а. Як оцінити його? Значить, ми множимо на мінус 2. Ми множимо на від'ємне число. Ми знаємо за властивістю, що знак нерівності міняється на протилежний, як ми множимо на від'ємне число. Тому що я роблю? А я множу на 2, але щоб було простіше, швидше, що було, то що я роблю? Я міняю межі. Значить, ось після множення оцю межу я ставлю сюди, да? А після множення цю межу я ставлю от сюди. Так? І в нас що виходить? Множимо на мінус 2, буде мінус 4 множимо на мінус 2, буде в нас що? 8. Значить, я ставлю вісімку от сюди. Тепер 3 множу на мінус 2, то буде скільки? 3 на мінус 2, то буде мінус 6. А тепер я ставлю ті знаки, які і були. Значить, мінус 2 більше за мінус 6, але менше за 8. Зрозуміли, да, чи ні? От, наприклад, ще раз, мінус а нам треба оцінити значення виразу. Значить, мінус а множимо на мінус одиничку, а множимо на мінус одиничку. Але раз на від'ємне множимо, то знаки не міняються на протилежні. Це рівносильно тому, що ми оці межі переставимо місцями. Значить, мінус 4 множимо на мінус 1 буде 5, правда? Значить, я ставлю не зліва, а ставлю п'ятірку справа. Тепер 3 я множу на мінус одиницю, буде мінус 3, воно було справа, а я ставлю його зліва, значить буде мінус 3. Отже, мінус а буде більшим мінус 3, але меншим від 5. От ми отак виконали оцінювання значень виразу.
Ну а тепер розв'язуємо завдання по цій темі. Ось підібрані такі завдання. Давайте розглянемо четвертий варіант. Завдання 1.5. Так? От четвертий варіант, завдання 1.5. Ось воно, це завдання. Оцініть периметр квадрата із стороною А сантиметрів, якщо А більше 1,2, а менше 1,8. Отже, давайте ми запишемо. Значить, в нас умова така, що сторона більша за 1,2, а менша за 1,8. Нам треба оцінити периметр цього квадрата. Ну, раз периметр квадрата, то як знайти периметр, якщо відома його сторона? Зрозуміло, що треба сторону помножити на 4. Отже, оцінюємо фактично значення виразу 4а. 4а. Значить, як робимо? У нас ось ліва межа, ось права межа. Значить, множимо на 4. Так? Значить, ми ліву межу множимо на 4 і праву межу. Значить, 1,2 на 4, а тут 1,8 на 4. Тоді 4а, 1,2 на 4. Це буде що в нас? 4,8, а менше, тут множимо на 4, що це у нас буде? 7,2. Значить, периметр більше за 4,8, а менше за 7,2. Тому ми дивимося відповіді. Ось в нас дивимося відповідь В. Мабуть, вона підходить. Більше за 4,8, менше за 7,2. Значить, відповідь у нас буде В. Ось у нас відповідь В. Отже, перше ми зробили. Далі, друге дивимося. Варіант шостий. Завдання 1, 7. Дивимося шостий варіант. Завдання 1, 7. Завдання 1, 7. Так, 1, 7. Шостий варіант. Так. Завдання 1, 7.
Оцінити значення виразу х мінус 3 виразу, якщо х більше 8, менше 3. Значить, знову ж таки, х менше 8, більше 8, менше 13. Значить, це в нас перше, це в нас друге. Х більше 8, а менше 13. Нам треба оцінити значення виразу х мінус 3. Тобто, що ми робимо? Віднімаємо. Віднімаємо 3. Значить, що в нас буде? Х більше 8 мінус 3, а менше 13 мінус 3. Тобто віднімаємо цю трійку. Значить, х мінус 3. 13 мінус 3. Значить, х мінус 3 буде що в нас? Більшим за 5, да? А меншим за 10. Х мінус 3 більше 5, менше 10. Більше 5, менше 10. Ось у нас відповідь, мабуть, буде Г. Більше 5, менше 10. Значить, відповідь Г. Ось у нас відповідь Г. Так. Плюсик ставимо. Так. Ставимо плюсик. Так. Далі тепер давайте розглянемо от восьме завдання, восьмий варіант завдання 1.5. Дивимося восьме завдання 1.5. Ось в нас оцінити значення виразу 1 третя y мінус 2. Якщо y більше мінус 9, менше 6. От записуємо. Значить, третє. Третє в нас буде таке. Оцінити треба 1 третя y мінус 2. Коли відомо, що y більше мінус 9, а менше 6. Що ми робимо? Робимо спочатку по діях. Оцінюємо 1 третю y. 1 третю y я оцінюю. Значить, множимо на 1 третю, нерівність не міняється. Значить, буде нерівність така сама. А тепер <clears throat> мінус 9 на 1 третю. Ліву частину множимо на 1 третю і праву межу множимо на 1 третю. Множимо на 1 третю. Тоді 1 третя y Що в нас буде більше за що? Мінус 9 на 1 третю. Це буде мінус 3, да? Мінус 9 перших на 1 третю, це буде мінус 3. А менше 6 на 1 третю. Третя частина від 6, це буде що? 2. І так, ми оцінили значення виразу 1 третя y. Тут у нас 1 третя y. А тепер оцінюємо значення виразу 1 третя y мінус 2. Що ми робимо? Віднімаємо від лівої і правої межі двійку. Значить, тут у нас буде мінус 3 мінус 2. Нерівність та сама зберігається, а тут у нас буде 2 мінус 2. Значить, 1 третя y мінус 2 буде більше за що? За мінус 5, а менше 0. Так же ж? Дивимося. Більше мінус 5, менше 0. Що в нас відповідь каже? 1 третя y мінус 2 більше мінус 5, а менше 0. Мінус 5, а менше 0. Що виходить? Ось ця відповідь. Отже, <clears throat> у нас відповідь виходить А. Відмічаємо, що ми це зробили. Ми це зробили. Ось. Ну і далі дивіться, 10-й варіант 1, 2. От 10-й варіант 1, 2. Варіант 1, 2. Чи є, яка з числових нерівностей є правильною? Правильною. Ну тут ви самостійно будете це зробити самостійно. Ось. Встановити. Як встановити? Дивіться. Наприклад, оця нерівність буде правильною. Як встановити? А треба знайти різницю цих двох чисел. Якщо різниця буде додатньою, значить перше число буде більшим за друге. Зрозуміли? Так само і тут. Чи буде правильною нерівність? Шукаємо різницю цього мінус це. І якщо різниця більше нуля додатня, значить перше число буде більшим за друге. Но тут так не вийде, ви подивитеся чому. Ось. Ну, ще 14 я хотів би звернути увагу. 14. От у нас 14 завдання. Так, 14 завдання. Там у нас 1, 7. 1, 7. Так, оцінити значення виразу 4а мінус одиниця. Якщо а більше одинички, менше 5. Так само, як ми робили. Спочатку оцінюємо значення виразу 4а, да, от оцих 4а, а потім оцінюємо значення 4а мінус одиничка, так як ми робили. Ось. Ну, 16. 16. Так, 16.
1,7. Довжина сторони квадрата дорівнює А, оцінити значення його периметра. Так, квадрат точно так само, як ми робили. Значить, ось такі у вас завдання будуть для самостійного розв'язування. Деякі ми з вами навіть розібрали вже. Так? Отже, бажаю вам успіху!